Христина художниця. Раніше жила в місті Калуші на Івано-Франківщині. Мирне життя дівчини було розписане по хвилинах, виставки картин, майстер-класи в арт-студії, портрети на замовлення. А ще часті інтерв'ю на місцевому радіо та телебаченні. Здавалося б, що ще потрібно для щастя? Але усе це обірвалося 24 лютого.
Сильний великий страх. Тобто я не могла займатися спочатку взагалі малюванням, я не могла до цього переходити, тому що мені було неспокійно.
Спочатку дівчина залишалася в Україні. До Калуша почали приїжджати перші переселенці. Христина їм допомагала. З іншими художниками проводили майстер-класи з малювання в місцевих пунктах прийому переселенців.
Я бачила, що в кожного був різний стан, хтось був дуже закритий, замітно, що людина переживає собі.
Згодом Христина повернулася до написання картин і таки змогла закінчити роботу, яку почала ще до війни. Христина розписала полотно віршами видатних українських поетів Лесі Українки і Тараса Шевченка. «Борітесь, поборете» написано білими літерами на картині художниці. Віддала її на аукціон для ЗСУ, що проходив у місті.
Подумала, що, мабуть, ці слова мають бути на моїй картині. Ось, і потім все ж таки вона, знаєте, на аукціоні дуже багато уваги до себе привертала з боку людей, багато хто хотів якраз її собі купити.
Згодом дівчину прихистили родичі з Великої Британії. Христина оселилася у невеличкому містечку неподалік Лондона. Дівчина пригадує, найтяжче – це туга за рідними та друзями. Вона не зникла і зараз.
По вечорам у мене був дуже плаксивий настрій. <laughs> Тобто, все ж таки, була якась моя частина, яка скучала за Україною, за батьками. Кожного, ніч дуже довга, в тебе постійно багато різних назріває поганих роздумів.
Проте дівчина не здавалася, пішла на курси мови, знайшла роботу в місцевому ресторані, а ввечері малювала картини. Наразі закінчує писати портрет королеви Єлизавети.
Кожного дня по 4 години. Але, на жаль, тих 3 дня це були єдині активні мої, коли я над нею працювала.
Крім картин, дівчина малює ще й на одязі та шкіряних виробах. Ось цю куртку вона розписала сама.
Якщо в одязі, то я люблю створювати якийсь сюрреалізм. <laughs> Тобто щось таке, знаєте, таке нераціональне просто. Малюю ескізи для початку, потім переношу цю тему на річ, яку я хочу розписати.
Фарби це окремі, які тільки для тканини.
Христина також малює портрети на замовлення, клієнтів шукає в соцмережах. А нещодавно її англійські родичі, які допомагають у центрі для переселенців, взяли дівчину з собою. І тепер вона проводить там майстер-класи для українців, навчає малювати архітектуру та портрети. І саме це, стверджує художниця, допомагає всім триматися і психологічно трохи відволіктися від усього, що відбувається в Україні.